Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою сьогоднішнього обговорення є Хрестопоклінна неділя, актуальність і необхідність у сьогоденні. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Такою короткою молитвою усі православні церкви світу, зокрема і Православна Церква України, вшановує цю неділю як Хрестопоклінну, під час якої вшановує пам'ять подвигу Христа, який заради нас і заради нашого спасіння добровільно розіп'явся. І саме таким чином врятував людську природу від гріха, який був вчинений Адамом і Євою з намови диявола. Саме цієї неділі Свята Церква наголошує, що під час Великого посту ми не повинні забувати про того, хто став для нас рятівником, визволителем та викупителем, та є тим, з кого ми повинні надихатися і кого ми повинні брати собі за приклад у тих випробовуваннях, які випадають у нашому житті сьогодні. Чому для нас є необхідною і актуальною саме ця неділя Великого посту? Христос, який добровільно розіп'явся задля нас, показує, що Він віддав найдорогоцінніше, тобто своє життя, для того, щоб звільнити людську природу від первородного гріха, і щоб кожна людина мала можливість потрапити після земного життя у місце, яке ми називаємо рай, або місце, де перебуває або існує Бог. Також попри піст ми просимо у того, хто є творцем нашого світу і добровільним агнцем, який був принесений задля нас, щоб він допоміг нам у цій боротьбі проти нашого новітнього ворога, країни-агресора Росії, тих, хто діє з намови противника Бога. І віримо, що якщо він приніс в себе в жертву, переміг диявола, то власним прикладом допоможе отримати натхнення нашим могутнім воїнам, і також, щоб вони змогли перемогти у новітній боротьбі добра над злом та добитися справедливого миру, про який мріє кожен українець у сьогоднішній день. Незалежно від приналежності до віросповідання, адже всі розуміють, що з Божою підтримкою та Збройними силами України ми разом переможемо. Тому саме в цю неділю у кожному православному храмі з відповідною шаною виноситься хрест на тетрапод, тобто центр храму. Для всіх тих, хто бажає долучитися до поклоніння нашому Спасителю. Адже сьогодні ми всі усвідомлюємо, що під час Великого посту та у час новітньої війни ми можемо здобути силу та натхнення у богослужіннях, присвячених цим подіям, та використовувати під час таких відповідальних та тяжких для нас усіх подій. У хвилинці церковно-християнської етики пропоную детальніше розібрати те, як варто поклонятися нашому Спасителю у дні Хрестопоклінної неділі. Найперше це те, що варто вчинити доземний поклін перед Христом, на якому є зображені страждання Христа на хресті. І після цього цілуванням вшанувати Христа, як того, хто є нашим Спасителем, і віддав заради нас своє життя. Таким чином, ми з наших людських міркувань, вдячності та церковної традиції у цей день вшановуємо пам'ять та вчинок нашого Бога.